Про ситуацію на фронті поговоримо зараз з військовослужбовцем. Це Микола Гриценко, молодший лейтенант з позивним «Одеса», а також начальник штабу четвертого батальйону оперативного втручання, а саме призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж» ен ге у. Будемо говорити зараз більш предметно про ситуацію на фронті. Пане Микола, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Я дякую, що ви оперативно долучаєтеся зараз до прямого ефіру, що знаходите час на те, щоб говорити з нами і розповідати українцям, що відбувається насправді на фронті. Але от першочергово, перш ніж ми перейдемо з вами до обговорення, я хочу попросити всіх, хто нас зараз дивиться, долучитися до важливого збору на авто бригаді «Рубіж». Я знаю, що у вас зараз є активний збір, тому всі, хто нас дивляться, перейшовши зараз на наш ютуб-канал двадцять четвертого каналу, одразу в описі під цією прямою трансляцією, під цим відео знайдуть посилання і реквізити, перейшовши за якими можна задонатити. Тому я дуже прошу всіх, хто нас дивиться, будь ласка, долучайтеся, тому що, ви знаєте, ситуація на фронті складна, зараз ви почуєте деталі, тому не забувайте, що ми маємо бути надійним тилом, ми маємо тут працювати і навіть от під час прямого ефіру робити більше, ніж ми можемо, і донатити нашим захисникам. А зараз прошу вас, пане Микола, розкажіть, яка ситуація на фронті, що можете розповісти там, де перебуваєте безпосередньо зараз ви?
Дякую. Ситуація зараз на Сіверському напрямку залишається вкрай напруженою. Противник не полишає своїх спроб прорвати наші рубежі, ведучи активно наступально-штурмові дії. Вогневий вплив з боку противника залишається на надзвичайно високому рівні. Щоденно застосовує свої засоби артилерії, свої міномети, свої дрони зі скидами, а також дрони типу еф пі ві. Тільки за останній тиждень по нашій мужній хоробрій піхоті було випущено близько півтори тисячі боєприпасів, а також щоденно здійснюється близько п'ятдесяти скидів по їхнім позиціям. Також противник не боїться запускати каби і фаби різного типу в нашу зону відповідальності. Але, не дивлячись на це все, ми стоїмо на своїх рубежах, не даємо ворогу просуватися. Зараз противник діє в основному в пішому порядку, а також за допомогою техніки, малими групами, це мобільна техніка типу квадроцикли, мотоцикли, а також останнім часом почали з'являтися цивільні автомобілі, обшиті ніби цими мангалами. Ворог не стоїть на місці, він вчиться, він розвивається, він адаптується і вдосконалює свої тактики. Зокрема, зараз в нашій зоні відповідальності помітно підвищились їхні, їхня кількість Б П Л А, вони покращують свої навички в користуванні їми. І ми це бачимо в їхньому вогневому впливі, тобто в їхніх, їхніх скидах і їхніх застосуваннях еф пі ві дронів. Наші РЕБ-засоби допомагають боротися з цим, але треба розуміти, що це не є панацеєю.
Ну і також одною з головних проблем зараз є логістика. Логістика до наших позицій – це суворі погодні умови, зруйновані дороги, також заміновані шляхи підвозу за допомогою ворожих засобів. Усе це значно ускладнює нашу логістику, і треба розуміти, що це говориться не тільки про підвоз провізії, підвоз Б К до нашої позиції, а також за евакуацію. За евакуацію наших хлопців. От нещодавно у нас була подія, під час логістичних дій наша група попала під обстріл, в ході чого був у нас поранений хлопець. Треба було здійснювати термінову евакуацію. Було прийнято рішення, вогневий вплив противника на цю ділянку не зменшувався, і було прийнято рішення здійснювати евакуацію, щоб зберегти життя людині. Ми здійснили цю евакуацію, хлопці, медики приїхали, не дивлячись на ці обстріли, не дивлячись на спроби противника уразити їх з дронів. Здійснили евакуацію, витягнули хлопця, довезли його, але, знову ж таки, постраждав автомобіль. Хлопець зараз вже йому надається спеціалізована медична допомога, з ним все буде добре. Медики, які хоробро себе проявили і в виконанні цього завдання, будуть подані на нагороди. Але от автомобіль, він доїхав до безпечного місця і просто став замертво.
Пане Микола, скажіть, якщо ми говоримо про потреби, зокрема і наших захисників та захисниць зараз на фронті, говорила про те, що є збір на авто. Чого найбільше зараз також не вистачає нашим військовослужбовцям, зокрема, ну, задля того, щоб стримувати ворога? Про те, що безпосередньо говорите ви зі своїми побратимами, перебуваючи на фронті, а не про те, що звітують, приміром, там вже воєнкори.
Станом на зараз ми знаємо, що перемога будується на трьох основних стовпах – це професіоналізм, це мужність, а також це підтримка нашого народу. От саме зараз знову за цей збір, тому ну, ми, четвертий батальйон Сила Свободи, бригади «Рубіж», закликаємо кожного небайдужого українця долучитися до нашого збору на автомобілі, бо таке кожне виконання бойового завдання несе за собою втрати автомобілів. І добре, що це втрати серед автомобілів, а не серед особового складу. Цей транспорт – це не розкіш, це інструмент життя, завдяки якому ми можемо здійснювати не лише доставку провізії, боєприпасів, а ще й евакуацію особового складу. Тому дякую, залучаємо, просимо залучитися до нашого збіру на автомобіль, який допоможе нам виконувати ті подальші завдання. Також з того, що не вистачає зараз на лінії бойового зіткнення, про це говорять зараз майже всі, це стосується артилерійських боєприпасів. У ворога їх набагато більше, ворог їх використовує не жаліючи по нашим позиціям. І станом на зараз ми можемо віддавати йому відповіді тільки технічними засобами, це еф пі ві-дронами і різного типу крилами, які можуть летіти на велику дальність та і затикати цю ворожу артилерію.
До речі, про ворожу артилерію, про те, як окупантам вдається зараз, на жаль, просуватися. От станом на шістнадцяту нуль нуль на сьогодні, шосте січня, Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що загалом від початку доби вже відбулося сто вісім бойових зіткнень. Тобто ми бачимо, що окупанти, вони не те, що не збавляють своїх обертів, вони навпаки їх нарощують. І чи може це свідчити про те, що, ну, на жаль, в них немає поки що проблем як із забезпеченням, так і з підвозом техніки, зброї, та й взагалі боєприпасів в цілому, і що у них є можливість зараз вести активні бойові дії, причому одночасно на кількох напрямках.
Що стосується техніки, зараз ми не бачимо у них проблеми з нею, особливо з артилерією. Якщо ми її вражаємо, то вони дуже оперативно замінюють цей вогневий засіб і продовжують працювати по нам. Що стосується їхнього особового складу, також у них з ним особливої проблеми немає, але треба розуміти якість цього особового складу. Зараз вони в основному працюють зеками, кидають їх на штурми і кидають їх на штурми простими залякуваннями. Тобто він йде на штурм, він розуміє, що він або вмре е, в зіткненні з нашими хлопцями з бригади «Рубіж», або він вмре, якщо повернеться і скаже, я там забоявся, я не виконав завдання, його просто вб'ють його командир. Якість цих людей мінімальна, тобто вони не несуть великої загрози, але все-таки вони лізуть, постійно лізуть, постійно пробують проходити вперед, всередину наших бойових порядків, стики підрозділів, намагаються отдавити на ті самі болючі точки.
Тобто розуміємо, що, як ви кажете, якість їх вона мінімальна, але, на жаль, їх кількісно дуже багато, і вони продовжують, як ті таргани, лізти крізь кожну шпарину.
Так, так, так. Так, їх просто, ну, величезна кількість, вони намагаються давити кількістю.
Пане Миколо, ще таке питання. Бачили також сьогодні інформацію про те, що від учора в Курській області українці, е, українські оборонці відбили сімнадцять атак загарбників. Активно відбувається там зараз е, просування українських військовослужбовців. От Зб... Генеральний штаб Збройних сил України також пише про те, що сорок п'ять боєзіткнень тривають прямо зараз. Е, от, е, чи можете ви сказати, як наші військовослужбовці реагують на цю ситуацію і чи відволікає це окупантів і ворогів зараз, чи ні? Чи їм байдуже, що там відбувається в Курській області, вони роблять своє безпосередньо на фронті в Україні?
Е, можливо, на якихось ділянках фронту він трохи зменшив свій вогневий вплив, але саме на Сіверському напрямку у нього ціль. Це Сіверськ, це такі населені пункти, як Верхньокам'янське, як Іванодарівка і безпосередньо прорив до самого Славянську. Тому тут своїх обертів він не зменшує, він продовжує активно свої спроби наступальних дій, активно проводить підготовку до цих наступальних дій, знову ж таки, з допомогою артилерії, мінометів, підготавлює почву собі до проведення цих наступальних дій. От, тому на нашому напрямку Курськ, курські події ніяк поки не повпливали, на жаль.
Угу. На жаль. Пане Миколо, дякую вам за інформацію, за те, що знайшли час долучитися до прямого ефіру. Я ще раз нагадую всім, хто нас дивляться, зараз можна задонатити і допомогти закрити важливий збір на авто. Ну і всім, хто нас дивиться, також нагадую, що Микола Гриценко – це молодший лейтенант з позивним «Одеса», а також начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж» ен ге у, був щойно на прямому зв'язку зі студією. Як бачимо, на жаль, окупанти продовжують просуватися.